Оточення, яке вкаже на твої недоліки, химерні товари, які допоможуть стати ідеальним, додайте ще сюди можливість хірургічно покращити будь-яку частину свого тіла, і ви зрозумієте, як виглядає сучасне китайське суспільство. І я вже торкалася трохи причин такої надмірної уваги китайців до зовнішності, але і в цьому відео нам також буде що обсудити, і також я приготувала для вас ще більше химерних, дивних і незрозумілих лайфхаків для покращення тих місць, про які ви, можливо, навіть і не думали. Уявіть, що ви звичайна людина зі звичайною зовнішністю, проте усі навкруги постійно вам нагадують, що у вас купа недоліків і потрібно щось з цим робити. А на додачу в усіх соцмережах фільтри, що зроблять ваше підборіддя гостріше, шкіру більш блідою або ще гірше – застосунки, що вкажуть на ваші недоліки та порадять пластичного хірурга, що якраз займається виправленням таких проблем. І ви все правильно почули. Один із найбільших додатків у Китаї Генгмей зможе просканувати ваше обличчя, визначити ваші недоліки та порекомендувати відповідну клініку чи хірурга і навіть представити відгуки колишніх пацієнтів. І це дуже зручно, якщо ви хочете мати комплекси з приводу тих частин тіла, про які ви навіть і не замислювалися. І така прискіпливість до власної зовнішності навіть не через менталітет. Китай дуже добре заробляє на невпевненості своїх громадян, а нові нав'язані тренди забезпечують безперервний потік пацієнтів. Тому їм вигідно заохочувати цю гонитву за стандартами. Ну а тепер ми перейдемо до найцікавішого. А почнемо ми з найголовнішого атрибуту краси, за думкою китайців, а саме блідої шкіри. Рівна, доглянута та дуже бліда шкіра без веснянок, плям та зморшок саме такою бачать ідеальну шкіру. І для досягнення такого вигляду застосовують відбілюючі креми, ін'єкції, пілінги та лазерну терапію. Якщо ви не хочете покладатися на одні лише креми, які можуть, до речі, викликати атопічний дерматит та подразнення, для вас є чудовий варіант, а саме ін'єкції глутатіону. Це такий антиоксидант, який, згідно реклами, відбілить вашу шкіру зсередини. Якщо ви, звичайно, будете дотримуватися необхідного дозування, вам ін'єкції робитимуть спеціалісти, бо у протилежному випадку, якщо щось піде не так, у вас може виникнути ниркова недостатність. Але потрібно все-таки також захищати свою шкіру від сонця. І для цього вам допоможе сонцезахисна парасолька, або якщо ви хочете бути на пляжі і не турбуватися про засмагу, вам допоможе у цьому фейскіні. І я навіть знайшла чудову масочку на Амазоні за дев'ять дев'яносто дев'ять. Це зручно, тому що на зворотньому шляху з пляжу ви можете заодно пограбувати магазин. Насправді відбілювання шкіри – це не така вже й екзотична річ. Багато косметичних засобів зараз містять компоненти, що відбілюють шкіру.
на обличчі. Проте, якщо ви хочете досягнути ідеалу блідої рівної шкіри на усьому тілі, навіть у тих місцях, яких не торкається промінчик сонця, вам підійдуть відбілюючі креми для інтимних частин тіла. Ви можете відбілити під пахвами, відбілити гіперпігментацію на колінах чи ліктях, а також ви можете освітлити свою морську зірочку, щоб вона аж відбивала світло. А наступний у нас іде носик. Чомусь більш плоский і притаманний китайцям ніс не є у тренді, тому в Китаї багато хто робить уколи філера у перенісся, щоб ніс став більш випуклим. У моді є нині ніс у формі букви Г з загостреним кінчиком. І щоб досягнути такої форми, можна помістити у носик імплант або скористатися однією з багатьох-багатьох приблуд, що допоможуть вам змінити форму носа без хірургічного втручання. Сюди входять прищепочки для вирівнювання носу, спеціальні скоби у ніздрі, щоб вони були досконалої форми, якийсь флюгер-гехаймер для носу, який виглядає доволі болісно, а є ще масажер для перенісся. І це чудовий варіант для тих, в кого немає грошей на ринопластику, але є купа вільного часу, тому що ці всі приблуди не мають ніякого сенсу і вони не можуть вплинути на форму носа. Ніс складається із хрящової тканини, яка є доволі пружною, і вона не змінить форму просто тому, що ви якось на неї впливаєте за допомогою там тиску. Наступні декілька відео також будуть стосуватися теми Азії та стандартів краси, і не лише у Китаї. Я зроблю це для того, щоб більш вирівняти тематику свого каналу і полегшити роботу алгоритмам Ютубу. Але я також зніматиму відео і про інші неочікувані, цікаві, нестандартні теми, і є вірогідність, що серія ось цих відео про Азію закінчиться відео про м'яку силу однієї із країн. І якщо ви скучили за цим форматом, дайте мені знати, тому що я також люблю цей формат, але він не дуже сильно користується популярністю, тому я почала менше знімати таких відео. І загалом я хотіла подякувати за вашу підтримку, за ваші підписки, за вашу активність, за тих, хто спонсорує мене на Ютубі і Buy Me a Coffee. Це дійсно багато для мене означає, і я вам дуже за це вдячна. Одним з відносно свіжих трендів є квадратні плечі дев'яносто градусів, натхненням для якого послугувала учасниця дівчачого гурту Blackpink. Послідовувачі цього тренду стверджують, що з такими плечима і одяг краще сидить, і ніби постава виглядає більш здоровою. І для досягнення цього геометричного ідеалу можна виконувати спеціальні вправи, які допоможуть вам укріпити м'язи плечей, лопаток. Також ви можете спеціальним чином напружувати свої плечі, ось так, щоб вони були такі напружені.
Або можна не паритися і, як ми любимо, вгатити собі пару укольчиків ботоксу у ці трапецієвідні м'язи, і вони розслабляться, перестануть бути активними, і ваші е, кістки стануть більш помітними. І таким чином у вас буде омріяна постава. Хоча я не уявляю, як це отримувати уколи в цю зону, мабуть, це дуже сильно боляче. І сюди ж можна віднести лопатки-метелики. У мережі вигулькнули кадри зі спиною однієї китайської актриси, у якої так ніжно і беззахисно випирали лопатки, і багато хто теж почав собі вип'ячувати свої лопатки. Правда, згідно коментарям лікаря, так лопатки випирають лише коли у тебе м'язи спини погано розвинені і у тебе проблеми із поставою. І загалом хотіла ще зазначити з приводу ось цих вправ, там, де ти якось тренуєш м'язи лопаток чи плечей, на поставу це ніяк не вплине, тому що проблему із поставою потрібно вирішувати комплексно, починати зі стоп, із положення тазу, і тоді буде якийсь результат, коли ти працюєш з усім тілом. І найсмачніше, що я для вас приберегла, у Китаї трендова форма губ під назвою Cupid's Bow. Це така рідкісна форма губ, яку ви проте можете зробити собі лише за допомогою пари шовчиків. І я буквально ваших дві губи зшиють таким чином, що вони сформують ось цю форму Cupid's Bow. Уявіть собі, наскільки болісно може бути, коли ти відходиш від цієї операції, тому що шкіра губ дуже ніжна та чутлива, а її стільки разів прошили, це звучить просто як якийсь жах. Загалом мене дивує в азіатських країнах те, як вони прагнуть змінити свої етнічні риси. Шкіру відбілити, ніс зробити більшим, замінити епікантус, тобто азіатське повіко на більш відкрите. І це не лише про Китай, це і Філіппіни, і Японія, і Корея. І моє таке собі висміювання цих трендів – це не засудження невпевненості людей у собі, чи китайців, але скоріше я засуджую самі ось ці тренди і стандарти, тому що саме вони змушують нас сумніватися у собі, шукати у собі якісь недоліки та маніакально намагатися їх виправити. Тому мені хотілося б, щоб ми подивилися на ось ці тренди зі сторони, можливо, переосмислили якісь тренди, які є у нашому суспільстві, і не дозволяли цьому впливати на нашу впевненість у собі. І дякую вам за перегляд, побачимося у наступному відео. Можете подивитися поки усі попередні.